Біля будиночку впало дерево, як не прибило собаку, незрозуміло, завалило повністю вхід до будки, ту територію, по якій він ходить. Пообривало ще провода електромережі, ось ці дроти обірвало і скрило дуже. Ми злякалися. По-перше, дроти спочатку впали на вольєр, 4 дроти впало.
Наслідки буревію в притулку для безпритульних тварин «Щасливий пес» поблизу Кропивницького показує Валерія Літвіненко. Вона допомагає тут доглядати за тваринами.
Впало 3 дерева. Порозламувало деякі вольєри, на жаль, деревами. Собак 5 травмувалося. Знайшли собаку, яка була у цьому вольєрі, куди впало дерево. Собака була травмована, поранена, лапа повністю розірвана. Возили в ветклініку, собака стікала кров'ю. Особисто обробляли, які не дуже травмувалися, а одну, це ту, що ми возили в клініку, його шили, вводили в наркоз, накладали шви, тому як лапа була дуже пошкоджена, розірвані сухожилля, прорубана аж до кісток. Тварина могла просто загинути.
Зі слів жінки, на лікування витратили 3 тисячі гривень. Це гроші благодійників.
Надалі потрібно буде тварину обробляти, дивитися за швами, ще колоти антибіотики. Вольєри ремонтувати – це ще витрати. Потрібно буде нові секції купляти, потрібно буде винаймати зварювальника.
Каже, собак у притулку 230. Дерева та гілки падають щоразу під час буревію.
Сухостій, який може впасти, буревій не прекращається, на цуценят малих їх просто повбиває. Це тільки тут 5 дерев, а ще на тій стороні 2 з правої сторони і, якщо я не помиляюсь, 5 чи 6 з лівої сторони. Їх потрібно спилювати, тому як вони несуть небезпеку тваринам. До міськради зверталися.
За своєчасну обрізку дерев відповідає балансоутримувач. У даному випадку це громадська організація «Щасливий пес», сказала Суспільному телефоном начальниця відділу екології департаменту містобудування та земельних ресурсів міськради Галина Негода.
Від громадської організації «Щасливий пес» в 2023 році комісією було здійснено обстеження і складено відповідний акт на видалення 27 дерев. Це взагалі були породи тополя пірамідальна. Протягом 2024 року звернень не було, тому дозвіл не надавався, комісії не здійснювалося обстеження.
Притулку немає таких коштів. 7 тисяч одне дерево спилити.
Комунальні підприємства допоможуть притулку відновити електропостачання та приберуть повалені дерева після буревію. Про це повідомив на офіційній сторінці міської ради у Facebook заступник міського голови Олександр Мосін. Для спилювання аварійних дерев потрібна спецтехніка, бо вони великі і до них складно під'їхати, пояснила Суспільному керівниця притулку Оксана Літвінова.
Нині вона не в Кропивницькому. Сказала, коли повернеться, буде вирішувати, як прибрати аварійні дерева з території притулку та сподівається на допомогу місцевої влади. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.